Ворота парку пам'ятки Межигір'я. Ура, оплески! Оплески овації.
Як ви відреагували на пропозицію відкрити е, ворота?
Ми здивувалися, але при цьому ми з великим бажанням захотіли саме відкрити, тому що ми самі полюбляємо цей парк і при цьому задоволені, що він став державним, а не чиєюсь власністю.
Мені п'ятдесят дев'ять років. Бігаю давно, усе життя, займаюся спортом. Я з Маріуполя. Біжиш і насолоджуєшся красою, квітами, фонтанами. Це забіг такий видатний, тому що це тепер парк-пам'ятка буде у державній власності. І тому, коли я пробігала біля Хонки, я там закричала: це наша Хонка.
Зміна наративу сприйняття цього об'єкту. Не як колишню резиденцію президента-втікача, а як національний парк.
Державним бюджетом України на цей рік виділено трошки більше шістдесяти мільйонів гривень для того, щоб цей парк запустився.